Так. Доброго дня. Давно нічого не знімали. Робота, війна. Зараз хочу показати те, що е, необхідно по можливості е, робити нам для того, щоб тримати оборону. Це все так. Не головне, це зарядник не обов'язково, але це теж для випробування треба вкластися, щоб була зарядник, щоб була батарея. Це все поки що брав в Україні, щоб швидше. Це запчастини на еф пі ві-шку. У кого будуть поради якісь, це ми поки що, ну, досвіду у мене такого нема. У нас є досвід е, для того, щоб його спаяти, є досвід у людини, яка займалась ремонтами всяких там е, телефонів. Так, коротше, затарились відеопередавач, камера, ну, не найкращої там ейч ді якості, це Ant Nano. Е, але чим вища якість, тим дорожче. Чим дорожче, тим дорожче, а потрібно воно чи не потрібна така якість картинки, якби вона нікому не потрібна. Можливо. А можливо і ні. Так, це от нещодавно дійшли до мене лопаті на двигуни. чотири штуки. Е, ну, вони в Україні це все набагато воно дорожче. Ну, е, коротше, в Китаї я зміг замовити на сім двісті п'ятдесят комплект. А тут е, з доставками е, вийшло, в інтернеті так спочатку рахував одинадцять сімсот, а по факту вийшло десь, не десь, а дванадцять двісті комплект. Але це, ну, нормального, не якогось там підйобочного дрону, так сказати. То що у нас є передавач е, дебелий, е, двохватний. Е, так, приймач у нас, от приймач, ну, вроді ще я все не розібрався, але тут приймач у нас, е, антенка у нього мала. Ну, така, от вона, така. Е, ну, хоча, напевно, на нього можна поставити і більшу, є, продається там в Китаї сразу і така, і така антенка. Це двигуни, я от теж не знаю, наскільки... Е, коротше, спочатку я замовив такі, то що ціна двигунів теж велика в Україні. В Китаї там можна тисяча вісімсот, чотири двигуна замовити. І Я замовив десь тисячу шістсот, знайшов. Так от, ці двигуни у нас ідуть, ну, везде радять тисячу триста кіловат, а ці тисяча триста п'ятдесят. Ага, ну я даже його не розкрию. Так, ага. Ну, хоча фірма Foxer, це вроде якісна. Ага, да. дві тисячі шістсот двадцять шість, шість і п'ять, тисяча триста п'ятдесят. Ті, що саме, тут я замовив тут чуть більше. Ті, що саме всі радять, от вони, ось вони, але їх тут комплект три з половиною тисячі. Наклеєчки. Ось він. Двигуни, комплект, болтики, всі діла. Ще не все зрозумів по цим. Я ще не розпаковував передавач, ну щас навіть можна. Я його розрізав, да, щас. Зараз подивимося. Ага, ну тут, в принципі, є перехідник. Тут ще, ну я просто ну бас, вдруг що десь там пишіть. От, то есть тут відеопередавач, є подовжувач такий. І у нього отвір. Тобто вони підписуються кодами. А тут у нас антенна. І в ній є штирьок. Тобто все нормально. Просто буває тут без штирка, і, і тут штирьок, і там штирьок, і воно не буде так працювати. Тут все должно у нас long range. Бачите, ну є ще далі V T X, оце, ну, відеопередавач. Е, на два з половиною вата, да. Е, але ну, ціна дуже зростає. Можливо, такі і слід робити, але спочатку почнемо з таких. Антени у нас теж вони дорожчі, ніж має бути. Ну, з Китаю вигідніше, коротше. Ну, то понятно, що дорожче. Польотний стек і рама. Рама, але знову ж таки, от у нас є пасок оцей. І він не зможе тримати цю батарею. Замовив в Китаї, вони там сразу пачками по десять продаються. Ну і рама.
Невдовзі будемо паяти, вчитись, що це проходити, тому що це необхідно. Це дуже виручає, дуже впливає на наше з вами життя. Тому хто може, збирайте самі. Не знаю, буду я там якісь там, ну, я не хочу нічого збирати. В принципі, далі, потім, коли ми вже дійдемо до якогось результату, то може будемо розвивати таке, щоб там, ну, хто хоче, можна з Китаю замовляти там запчастини або ще щось. Ну, це, це просто необхідно, то що не об'єднуючись, нічого не зробиш. Зараз поки що зі своїх, як робили, так і продовжуємо. Просто раніше ми допомагали там то амуніції комусь, то чим, то батарею, то генератор, то то, то сьо. Зараз перейдемо на декілька дронів в місяць за свої клепати. Але клепати його, паяти там якусь годину. Тому якби <laughs> буде час робити ще. І якщо, ну, далі, коли ми все вже зробимо, все вийде, передамо декілька одиниць тим, хто це все застосує, успішно випробує, покаже нам результат, і щоб якась буханка розлетілась на куски, і тоді, тоді можна буде щось казати, що от ми успішно щось робимо і пропонуємо прийняти в цьому участь. Будемо робити закупки комплектуючих, якісь, може, колективно шукати однодумців, тому що все це дуже потрібно і дуже впливає на наше життя. Да, ну, та, такі у нас, бачите, хай-тек пасіка. Віск, дрони, все, робимо все. Тримаємося разом. До зв'язку.